Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як легко та швидко отримати статистичні та аналітичні дані про ваші продажі. Готові дізнатися більше? Тоді починаємо. Щоб переглянути дані про продажі, перейдіть у меню "Статистика" та оберіть розділ "Продажі". Тут ви знайдете всю необхідну аналітику за вибраний проміжок часу. У верхній частині сторінки відображаються ключові показники: виручка, поповнення, кількість чеків та середній чек. Ви можете обирати, за який період часу переглядати аналітику по цим показникам. Сьогодні, вчора, вчора, позавчора, поточний тиждень, попередній тиждень. Ці дані допоможуть вам швидко оцінити стан вашого бізнесу. Нижче розташовані графіки, які наочно демонструють динаміку продажів за вибраний період: за день, за тиждень та за місяць. Ви можете аналізувати тренди та приймати обґрунтовані рішення. У нижній частині сторінки ви знайдете список популярних товарів за обраний проміжок часу. Ця інформація допоможе вам зрозуміти, які товари користуються найбільшим попитом. Ось і все. Тепер ви знаєте, як працювати зі статистичними та аналітичними даними про ваші продажі та як цю інформацію використовувати у вашому бізнесі.